Трохи понавалювати можна. Ух! Фух. Чуть не впав. Бо не хочу тут десь на повороті розкластися. Шипів, вийшов сюди аж на гору. Сюди і ходив тут. Всім привіт! сьоме листопада. Виїхав трошки покататися. Погодка сьогодні, звісно, так собі. Не прям щоб дуже тепло, але нічого, тут десь недалеко від Франківська зараз катну. Так що дивіться, ставте лайки. Погнали. Напевно, зараз їду в Дем'янів Лаз, трохи в лісі покатаюся по гревельним трасам. Тож не тільки по, по дорогам їздити, інколи хочеться якогось бездоріжжя невеличкого. Тому цікаво, цікаво, в якому стані зараз там траси. Ну, мені здається, їздити можна, бо досить давно дощів не було, тому... Так, головне зараз туди заїхати, бо щось я бачу, тут перекопали, так як я хотів їхати. Хе. Зараз. От таке от щось тут накопано. І чи я туди проїду? Та здається, проїду. Зараз. Так. Якийсь кабель. Ух, надіюсь, тут можна ходити. Все, їду далі. Так, трохи є тут багнюка під колесами, але нічого, думаю, що, що проїду. <laughs> Цікаво, що там в лісі. Давно я там не був. Останнє, напевно, десь місяць назад я там катав. Ще було набагато тепліше. Сьогодні не знаю. Градусів вісім, здається, на вулиці, але нічого. Поки що, поки що не холодно.
Зараз тут через поля, через луга, через чагарники проїду. Фух. Але гарно, головне, що доща немає. Це таке трошки тепліше одіти, одягнутися, та й можна катати. Фух. Я думаю, я все ж таки проїдуся до початку лісу, пригляну, який там ґрунт, якщо він досить прийнятний, то покатаю. А якщо ні, а якщо ні, то поїду назад і десь уже по дорогам покатаюся, по центру міста і так далі. Ну, їдучи по цьому полю, я можу сказати, що ґрунт досить сухий, вкатаний, тому, тому висока вірогідність, що все ж таки я сьогодні покатаюся по цьому лісу. Що це непогана ідея. Але, але зараз будемо бачити, що з того буде. Але по полю тут можна їхати. Досить оперативно. І ось він заїзд у цей ліс. Я бачу у багатьох людей, які знімають якісь велопокатушки по Франківську. Напевно, вже зараз то тільки відчайдухи не, не заховали свій велосипед. Але бо такі, як я, які його купили лише, лише в кінці, в кінці літа.
Я свій цей велосипед купив реально в кінці літа, десь в двадцятих числах серпня. Перший заїзд на ньому я взагалі їхав. Я його в Калуші купляв. З Калуша їхав на ньому. <laughs> Самотужки, скажімо так, тридцять п'ять кілометрів. Ну, коли ти не, не тренований в плані велосипеда, то це досить, досить немало. О, білки бігають, класно тут у лісі. Я думаю, що покатаюся я по ньому. Не буду сильно швидко їздити, так, більш в релакс стилі. Тому так. Якось, напевно, треба буде розказати більше за цей велосипед, взагалі, чого я йому куп-, чого я його купив, але це десь уже буде в наступних, в наступних відео. А поки що насолоджуємося осінню, яка ще дає можливість нам покататися. От так цей ліс виглядає зараз. Все в листі. Майже все листя вже попадало. Майже все листя попадало, але нічого. Тут єдине, по чому можна орієнтуватися, це ось які позначки на деревах. Ні, це таке, якщо приглядатися, може на камері того не видно. О, знаю, я це місце, я його завжди проходжу на, на ногах, бо тут дуже великий кут. І для мене небезпека врізатися в оце дерево. Бо я ще не дуже досвідчений велосипедист, тому намагаюся сильно, сильно не ризикувати. Їздити більш-менш обережно. Ой, тут я вже, мені здається, тільки хотів розказати, що в загальному наче й видно якісь е, ці стежки, але мені здається, я свою втратив. І їду просто десь по лісі. Все, виїхав я нарешті на якусь більш-менш адекватну дорогу, стежку, точніше. То тут можна трохи поїхати. Трохи понавалювати можна. Ух! Але гарно.
Фух. Чуть не впав. Ну, до речі, і гравієчка. Якраз велосипед у мене гравійний. Такий, такий собі універсальний, більш універсальний, ніж шосейний, бо він цей гравійний за рахунок його покришок ширших, та ще й з протектором, дозволяє більш комфортно їздити по таким лісовим гравійним місцям. О, я, здається, знаю, де це. Можна навіть буде зараз притопити. Проїхатися на швидкість. Ну що, полетіли. Дорога тут гарна, але місцями мокра, то я так трохи, трохи притримуюсь, бо не хочу тут десь на повороті розкластися. Але тут, тут можна спробувати дати.
Фу, все, я з'їхав. В принципі, досить, досить оперативно. Мені здається, по відчуттям я тут їздив і швидше, але зараз уже трошки не той сезон. Хоча в більшості асфальт тут був сухий, але щось сьогодні таке все рівно. Це було швидко. Все, вже їду ось на німецькому озері. Часто люблю тут гуляти. Гарне, гарне місце таке досить. Досить мало людей тут зазвичай. Досить тихо, спокійно так. От. Що далі? Зараз по плану, напевно, ще проїдуся по міському. Трохи по парку Шевченка. Та й, та й додому на сьогодні. Не буде якоїсь супер великої велоподорожі. Бо то й погоди немає, щось так. Думаю, вистачить цього.
О, який лебідь. Колись минулий раз тут був, він на мене. Фух. Шипів, вийшов сюди аж на гору. Сюди. І ходив тут. Все, вже певно буду завершувати сьогоднішній, сьогоднішнє відео. О, покатався трошки. Скільки там? сімнадцять кілометрів. Ну, думаю, зараз ще додому поки доїду, то буде десь вісімнадцять. Що отак я сьогодні покатав. Ось мій коник мій. Стівенс Табор. Я ж кажу, колись треба буде на нього зробити огляд. Досить таки непоганий велосипед. За свої гроші, як для першого, для мене. Перший подібний велосипед, в принципі, маю в своєму житті, ну колись про це розкажу. Тому дякую, хто дивився, з вас лайк, підписка. Мені, як то вам не складно, а мені буде приємно. Все. До наступних відео. Па-па.